Купили нові чіпси скуштувати, новий смак грибний. Навіть не слідкувала. Я йому нігті підрізала. Колі треба постригтися. Боже, тільки, напевно, Марина зверху більше залишала, да? Ой, і тут такі кубики. Каже, бо в мене внук уже, каже, не грається в то. Один Степан, два Степан. Всім привіт! Я забула вставити в п'ятницю вам один цікавий фрагмент. Коли я говорила з батьками, я це знімала. Бо це було на старому телефоні. І я про це пригадала. І вирішила вставити в цей влог. <laughs> Тому приємного вам перегляду. У мене тут Степанко засинає. Один Степан, два Степан. <laughs> Один їсть, другий гегоче. Да? Да? Будеш до діда? Давай, перевертаємося, чи ні? Ні? Давай, будемо. Будемо геготати. Будемо геготати. Що там, добра картопля? Добра картопля.
Так. Я бачила, що баба наготовила пане.
Ага, і не добра, да? О, ау, корова бу, корова каже му, а баран каже бе. А котик каже мяу, а собака га каже гов, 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 гов. Ав, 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 ав.
Мама показувала собаку. А ну, каже Надя, каже, бабця тебе там є. Пішла до того, включила ж камеру до піпки, показала. А Діна як оце йде з фотоапаратом і тікає в будку зразу.
А ну переставте трошки телефон, бо погано чути.
А козу показала. Кажу, показала Діну.
Ну я чула, до піпки в телефон ти показуєш, що він ховається в будку, да?
Не, Діна, ти
Діну.
А, Діна.
пані.
А Діна, як я йду, і зразу тікав в будку. Козу показала. А ну, кролі, а є кролики, кроликів покажи. Показала кроликів, морську свинку, а вона пищить, я її беру за шиворот, а вона пищить, а вони там же ж дивляться, що воно таке пищить там. Тоді утят, курей. Ми вже хочемо до тебе. А Максим каже, ну, колись як документи зробимо, то поїдете.
Ну. Поїдемо колись, настане то время добре, поїдемо всі, да, Стіпашка?
А ням-ням-ням-ням-ням, хто мама робить? А кому мама ням-ням-ням-ням-ням? Робе, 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 де там? Давай, через камеру до діда на руки пригаємо, давай. І оба! І оба!
Що за льотчик? Що за льотчик такий?
І летимо, летимо в Україну. Давай на картоплю смажену, пойдем. Ебрю. Ебрю. Летимо, летимо, да? Летимо, каже, на картоплю. Що, вже можна їхати, картоплю повибирали, буряки почти вибрали, якраз поки ми доїдемо, тільки кукурузу ламать.
Що таке?
Що зі мною?
Кукурузу ще рано, вона ще зелена.
Чи купила мама правильний гризунок? Правильний. Трошечки син його тримає не так, але то вже таке. Кава з утра. Тут ще був сніданок. Лаваш із ковбаскою і сиром і одна зефірина. Влог дивимося тут із сином. Сину теж цікаво, поки мама кайфує з кавою. Очень интересно. Не плачем. Ми не плачем, ми не плачем. Вообще, <laughs> така ситуація, я забула вообще про сьогоднішні плани, які ми обговорювали вчора. Зараз сонце на тебе, сину, мабуть, буде світити. Ні, а ні. Ми йдемо в центр. Колі треба постригтися. І плюс ми хочемо свої часи, джишоки, віддати в ремонт. Що мої, що Коліни <laughs> перестали працювати, хто значить батарейка, чи що. Але на моїх ще є гарантія, на Коліних уже нема. Тому подивимося, що там. Фух. Сонце світе, а не гріє, вже називається. Ми гуляємо. Чоловік пішов стригтися. От. Здали свої часи в ремонт джишоки, бо що в мене, що в чоловіка, вони перестали працювати. За 20 злотих я виміняла в цих часах батарейку. І, в принципі, вони йдуть. <laughs> О, до речі, сьогодні 20 число, да? О, вона мені 20 число виставила. Колись в секонді купила собі за, не знаю, 60 злотих, напевно. І хожу тут, а брожу, не знаю, куди мені йти. Чи в секонд сходити, <laughs> чи куди. Не знаю, куди тут в центрі зайти. Не хочеться кудись заходити, бо обов'язково захочеться щось і купити.
Тяжкий вибір. Ану.
Що?
Ну, лучше, як було той раз. <laughs> Спить, спить. Ану, дай ззаді. Ну, якщо чесно, щось трохи похоже. Тільки, напевно, Марина зверху більше залишала, да? А скільки ти зверху? 12?
12.
То Марина, значить, треба попитати більше. Ну, отут по боках це так само, як Марина стригла.
Да? Ну, то значить, треба тут бабі.
Але отут більше, зверху. Струси з голови, бо в тебе там. А подожди, подожди.
Та я все одно треба тільки.
Я знаю, але струси все рівно. Диви. Чого?
Чого, каже,
Ні, а чого я должна не балакати?
Привет. Привет.
Привіт.
Ой, мать!
Глянь, кросівки купила собі. Ну, звісно, пані на урлопі вправі.
Привет!
А чого ти його так закрила, що все?
Приветик!
Бо віє вітер. Він шапка в коляскі осталась.
Привет! Як дела, Степик? А що ти там сховався до мамки?
А ви що, на каві були?
Ми були на каві. А де ти стригся?
Собі скажи, де.
Ну, мені лучше.
А де стригся?
По 30 злотих проти барбершопа. Так, розпаковка, чек. Купили нові чіпси скуштувати, новий смак грибний. Яйця. Воду, але я воду купляла раніше. Багетка з чесником.
І білюсі паску.
Морозиво. Ой, морозиво. І ще одне було, я з'їла.
Ну, то понятно.
Салат.
І мені.
Сметана.
Ну, що не
Два ось таких десерти. Йогурт натуральний.
Wiem, były tego? Баді.
Ай!
І мені подивися там маму пірло.
Просто банани, бо вони були по 3,50 за кілограм.
Баді. Прикинь, даже сир не робив. Баді, що це?
Паприка, бо він не змог його взяти. Йому треба в рот давати, він не може його з'їсти з подлоги.
Баді, ну,
Томатний сік. Не томатний. Потім помідори малинові, вони були по акції по 5 злотих, і ти їх потовк.
Салати погарнеш.
О, гарно ж.
Чи йогурт.
М'ясо свинина, бо Коля хоче тушену картоплю з м'ясом.
Жарко, ні.
Картопля. Напишіть в коментарях, як у вас казали, жаркоє. Коля каже, хочу жаркоє. Що таке жаркоє, не понімать. Тушена картопля.
Жарко. Да? Не знаю.
Огірки були по 5 злотих за кіло. На, баді. Баді. На.
Отже ж, лопух. Томатна паста, бо цей раз хочу, як по перці робити, хочу зробити класичні із рисом і тушкувати. І курка. Все, ці закупи нам вийшли 155 злотих. Считаю, зашибісні. Yes. Я це нозюнька. Тія очинуська. Тія моя ножка. Хто улибався? Хто улибався оцією ножкою? Оці ножка, ножка. Динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Динь-динь-динь-динь-динь. Алло, алло, алло. Мої ножки пахнуті. Пахнуті ножки. Брим, брим, брим. Хто пальчиками робить? Ам, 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 ам. Ам, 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 ам. Оті мою ножку з'їм, з'їм. А де друга ножка? Халло, халло. День добрий, халло. Да, ку-ку. Баді. <laughs> Що ти там? Чилиш? <laughs> Ти скучаєш за цією позою, да? <laughs> Раніше то тільки й спав так на нас. Стірка опять, блін, порозліталася. Так, тут стірка постирала і вже висохла, можна розбирати. Дивіться, як син себе поцарапав, навіть не слідкувала. Я йому нігті підрізала. Що сьогодні за день?
Вот.
Сьогодні субота, а нігті я йому підрізала. Шашлики ми в середу смажили. От уже треба нігті підрізати. Бо собі ковирнув під глазиком хто? Хочете, я вам прикол покажу? Ні, не то, що Баді лежить на балконі. У нас тут тепло, але вітряно. Да? Ой! Дивіться. Блін. Наблюдаєте там щось?
Да, це саме наше полотенечко, яке я шукала. Воно сушилося 2 дні назад. Я стірка, ну, через те, що тут вітряно, стірка перевернулася отак на бік. Тут носок малого лежав, тут щось лежало. Ой, ці всі рослини треба повиривати. І я така дивлюся. О, кажу, Колі полотенце наше треба сходити, забрати і знову постирати. Ці вже рослини просто живуть своїм життям. Їх треба повиривати. І поки Коля ще на роботу не пішов, треба, щоб він оці всі штуки позаносив в півницю. Все, я йду назад. Гарно, сонячно, тепло, але вітряно, хоча вітер теплий. Сьогодні 24 градуси чи щось такого. Ні. Ні. Йдемо гуляти з таким красунчиком. Хоча я завжди думала, коли у мене буде хлопчик або дівчинка, я ніколи не буду вдягати в рожеве або голубеньке. Ось, добрий день. <laughs> Добрий день. Кофту, яку подарувала нам хресна, да? Ну, <laughs> ще нам рости до неї, але вже не хотіла перевдягати. Каже, рукава закатали і погнали, да? <laughs> Оверсайз зараз в моді. Носки, які мама купила, та взагалі, все, я беру. Беру, беру, йдемо гуляти. Іду, йду, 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 дир, дир, дир. І дінь, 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 дінь. Пів, пів, пів. Пів, пів. А де мої зубки? Де мої зубки? Де мої зубки? Поверталися з прогулянки додому. І сусідка каже, перепрошую, каже, у мене ось є такий, каже, кубик. Ну, каже, його треба мити. Ой, і тут такі кубики. Каже, бо в мене внук уже, каже, не грається в то. Ну, типу, конструктор м'ягенький такий силіконовий. Каже, в мене внук уже не хоче гратися, а вам, каже, буде окей. Кажу, ну окей, давайте. <laughs> Така історія. Бачите, цілий, цілий тут контейнер. Вона каже, то все помиєте. Понятно, що. Клас, да, Стьопа? Оце у нас сусіди. А потім йдемо. Ну, вірніше, зразу ми йшли, і сусід нам крикнув. Пам'ятаєте оце полотенце, яке лежало там на підлозі в траві? І сусід нам крикнув, каже, у нас на балконі одежка вашого сина. Кажу, понятно, давайте, це нам надо.
Я на балконі на пару минут перезвоню.
Дякую за перегляд цього відео.
Ставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.